Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про додавання десяткових дробів в окремих випадках. А саме, якщо у одному десятковому дробі десяткових знаків більше, ніж в іншому. Отже, записуємо наші десяткові дроби у стовпчик. Так, щоб кома була під комою. І тоді добре видно, що у нас є десятки, одиниці, десяті і соті. Але в другому дробі пусте місце там, де має бути сота. Напевне, ви вже здогадались, знаючи, що в десятковому дробі вправо можна дописати будь-яку кількість нулів, що на це місце можна поставити нуль. Ну а далі виконувати звичайне додавання десяткових дробів. шість додати нуль буде шість, п'ять додати чотири – дев'ять, переносимо кому рівно вниз, шість додати п'ять – одинадцять, один пишемо, один помічаємо, і один додати один і додати один буде три. Отже, нашим результатом є тридцять одна ціла дев'яносто шість сотих. Тобто шістнадцять цілих п'ятдесят шість сотих додати п'ятнадцять цілих чотири десятих дорівнює тридцять одна ціла дев'яносто шість сотих. Отже, пригадаємо наші етапи додавання десяткових дробів, якщо не вистачає якогось десяткового знаку. По-перше, потрібно записати дроби у стовпчик так, щоб кома була під комою. По-друге, дописати нулі у дріб, у якому менше десяткових знаків. І по-третє, виконати додавання десяткових дробів. Ось наш алгоритм додавання десяткових дробів з різною кількістю цифр після коми. А зрештою, пам'ятай, у тебе все вийде.